Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі весна, пробудження природи, аграрії починають роботи у полях. Сув'язь поколінь – то велика сила. Про це теж дивіться. Вдова Героя України, відома письменниця про мистецтво розпису. Що дарують талановиті діти своїм батькам-воїнам? Лелеки повертаються додому, до родинних гнізд. Аграрії починають роботи у полях. Директор ПРАТ Мшанецьке, заслужений працівник сільського господарства України, працює у селі Мшанець, що на Теребовлянщині, усе своє зріле життя. Це вже третя воєнна весна, і працювати в таких умовах дуже непросто. Послухаймо.
В хліборобській долі весна відіграє одне з найперших місць, тому що кожна весна, маючи свої особливості, для хлібороба стається як основною, як головною. І взагалі, коли виходиш в поле, кожна весна як перша. На моєму хліборобському віку це п'ятдесята весна. І сьогодні повинен сказати, що ця весна досить особлива. Особлива, тому що вона почалася дуже рано, а потім була перерва. Ясно, що ми будемо робити все, щоб навіть в таких умовах забезпечити максимально той урожай, який ми вже збираємо з року в рік, і маючи хороші показники, маючи гарні економічні і фінансові результати.
Сьогодні дійсно виглянуло сонечко, і цей день дає можливість всім приступити до праці. І ми теж сьогодні виконуємо досить великий об'єм роботи. Підживлення озимого ріпаку, озимої пшениці, досіваємо ярий ячмінь. І ясно, що після цих дощів, які прийшли обільні, це нас зобов'язує працювати довше. І ми вважаємо, що все це буде в нас, це, все це нам під силу, тільки щоб в нашій державі дійсно наступив той час, щоб ми відчули, що існує вже мирна ситуація. Сьогодні дійсно нікому не легко. Ми бачимо і тут в нас, і на фронті, на передовій, де наші хлопці, воїни борються за нашу Україну. І це все додає нам ще більше оптимізму і надії в те, що все, що ми будемо, все, що ми робимо, буде спільно приближати перемогу, яка вкрай необхідна нам в цій клятій війні з москалями.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Кожна нація, кожна культура неповторна. Але не кожна балансує над прірвою, бо розвиватися під час війни дуже складно. Україна ж нині демонструє спалах такого натхнення і творчості, такої сили духу, такої волі до перемоги, аж світ дивується, бо тримає нас віра в те, що зійде українське сонце і переможе пітьму. Сув'язь поколінь – то велика сила. Гостя програми Оксана Гомотюк, українська науковиця в галузі історії, докторка історичних наук, професорка, деканка соціально-гуманітарного факультету Західноукраїнського національного університету. Ви працюєте з молоддю. Що вважаєте пріоритетним в своїй діяльності? Чим хочете поділитися з глядачами?
Безперечно, лідерами культури, носіями, агентами змін є молоді люди. Нам приємно, що студенти соціально-гуманітарного факультету є ініціаторами численних проєктів, які відбуваються практично щотижня, а то й щодня у нас на факультеті. Чи це ми візьмемо міжнародну освітню дискусійну платформу Академія слов'янської культури. Саме основний акцент, як зі сторони студентів, так і зі сторони викладацького складу, зроблено на тому, щоб студент, молода людина зрозуміла зв'язок поколінь, зрозуміла цінність культурної спадщини, власне, закорінилася в нашу національну ідентичність. А, власне, культура є тим четвертим елементом сталого розвитку, яка формує нашу поставу, нашу духовність, власне, яка формує той другий фронт, культурний фронт в тилу. І приємно, що студенти ініціюють е, до зустрічей і лекторів-практиків, і лекторів-теоретиків. От недавно в нас у розрізі Академії слов'янської культури відбувалася така достатньо потужна акція, проект популяризації нашої вишиванки, нашого національного костюму. Прикметно, що представлені на фотовиставці костюми усіх регіонів, усієї багатої нашої України. Тобто, вкотре ми проносили ту думку, величну думку Івана Яковича Франка, що ми повинні відчути себе українцями. Не галицькими, не буковинцями, а, власне, українцями. І фотовиставка зініціювала благодійний аукціон. Власне, донат у форматі шістдесят дев'ять тисяч гривень зібрали студенти і викладачі соціально-гуманітарного факультету при активній участі засновниці агенції «Маланка Фешн» пані Олі Смачило. Такі проекти не є єдиними на нашому факультеті. Студенти працюють і в мікропроектах, допустимо, «Зроби зайчика, донать на армію». Тобто ця волонтерська діяльність охопила усю країну, безперечно, і студентську спільноту нашого Західноукраїнського національного університету. Чи це ми згадаємо акцію до Святого Миколая, чи до Різдва, чи, власне, наша щоденна місія, якщо брати викладацький склад, виховати розуміння у студентства, що культура – це творчість, і наше завдання – створити умови для цієї творчості, створити умови для генерування ідей, бо саме молоді люди, вони будуть відбудовувати Україну, а перемога однозначно буде, і саме їм відбудовувати.
Тішить, що наша студентська молодь настільки небайдужа, настільки включена в актуальні події, котрі відбуваються сьогодні у нашій країні. Але головним завданням студентства залишається навчання, яке має здійснюватися в умовах доступності, безбар'єрності та безпечності.
Спеціальності, які є в нас на факультеті, чи ми візьмемо менеджмент соціокультурної діяльності, студенти активно долучаються до організації музейних виставок. Чи ми візьмемо студентів спеціальності графічного дизайну, саме вони розмальовують тубуси, які прийшли з лінії фронту Українською вишивкою, українською символікою. І ці тубуси йдуть на благодійний аукціон. В такий спосіб долучаються. Якщо ми візьмемо студентів соціальної роботи напрямку підготовки, це перші волонтери, чи то у Карітасі, чи контактують з Союзом е- чорнобильців у нас у Тернополі, чи е- беруть участь у соціологічних опитуваннях е- щодо внутрішньо переміщених осіб. Чи візьмемо студентів-психологів, це наша перша домедична психологічна допомога. Саме вони беруть участь у тренінгах, саме вони заходять до шкіл і проводять для школярів тренінги з надання елементів до медичної психологічної допомоги. Тобто поняття культури є достатньо широке. І добре, що ми це розуміємо, що культура є другим фронтом. І сьогодні є особлива увага до цього другого фронту, коли фронт і тил є єдиними, а власне культура є тим містком, тим осердям, яке формує нас, яке вибудовує нас. І, безперечно, студенти усіх спеціальностей соціально-гуманітарного факультету розуміють це, беруть активну участь у популяризації і цінностей українських національних, і навіть та атмосфера спілкування, яка вибудовується на доброчесності, гостинності, кордоцентризму, саме вони її толерують між собою у своїй внутрішній комунікації. І культура, я б сказала, ще один маркер – це навчання упродовж життя. Тобто ми не зупиняємося на цьому, що студенти вийшли з аудиторії і все. Поєднуємо формальну і неформальну освіту, створюючи умови навчання на різноманітних площадках. Університет, маючи широку інформаційну базу інформаційних ресурсів, дає доступ до різноманітних площадок, де студент може оволодіти тими чи іншими навичками. Але коли ми говоримо про культуру упродовж усього життя, то це і курси наші підвищення кваліфікації. Численні проекти, які є на соціально-гуманітарному факультеті Західноукраїнського національного університету, загалом у нашому закладі вищої освіти, вкотре нас переконують, що культура є ядром, що культура додає нам сили. Власне, культурний фронт допомагає хлопцям, які є на передовій. Ми знаємо, скільки студентів, які є, навчаються, пішли до лав Збройних сил України. На жаль, багато хто вже загинув. Наш випускник соціально-гуманітарного факультету Василь Капустинський, світла і вічна йому пам'ять. Ми переконані, що ми переможемо. А власне, культура є тим, тою поставою, тим маркером, тою силою, яка вкотре доведе, що українці непереможні, українці унікальні, і за нами буде перемога. Слава Україні! Героям слава!
Ганна Осадко – відома письменниця, ілюстраторка та мисткиня. Під час війни вона почала розмальовувати декоративні тарілки. Їх вона часто розігрує у соцмережах, аби таким чином зібрати гроші для наших захисників. Дивіться далі в програмі.
Її найтепліше та найзатишніше місце вдома – кухня. Саме тут відома тернопільська письменниця Ганна Осадко полюбляє творити. Під час війни мисткиня відкрила у собі нове захоплення – почала розмальовувати посуд. Все, що для цього їй необхідно – це порцелянова тарілка, фарби та маркери.
Мене питалися когось разу, а на що це подібне? Це не, і не Петриківка, і не Самчиківка. Я кажу, я не знаю, я сама це вигадала. Мабуть, це якась Осадківка. Я кажу, ну, мабуть, це якась Осадківка. Тобто немає там копірайту наразі, ну, але стиль є.
Свої вироби тернополянка творить не лише тому, що їй подобається це заняття, а й для того, аби пришвидшити нашу перемогу. На своїй сторінці у Facebook мисткиня часто проводить розіграші. Таким чином люди донатять, підтримують військових, аеророзвідки та дехто у якості виграшу отримує за це декоративну тарілку.
У мене не було ще взагалі нічого, жодна школа там на розетці малювати.
Пані Ганна зізнається, не вірила в те, що під час війни людей настільки може цікавити мистецтво.
Я була подивована, що люди так відгукуються, що всім дуже-дуже треба миску. Просто в цей момент, і це, власне, мабуть, феномен е, життя людей, простих людей в час війни, коли вони шукають собі якусь розраду в чомусь простому, дитячому, ну, тому що вона, власне, декоративна, від неї користі жодної, але мають бути такі речі в житті, які не несуть користі, які просто красиві.
Мисткиня намалювала близько ста тарілок, які бачили вже не тільки в Україні, а й за кордоном на виставках. Під час продажу своїх виробів частину грошей пані Ганна також передає захисникам. Багато образів, розповідає вона, створюються самостійно, а деякі клієнти іноді навіть просять зобразити їхній душевний стан на виробі.
Я себе почуваю, як ото е, золота риба, яка опинилася в криниці, вже там два роки сидить і не може звідти вийти. Намалюй цей мій стан. Я кажу, ну я спробую це намалювати, як я відчую цей стан.
Без перебільшення, кожен куточок домівки Ганни Осадко і її рідних наповнений творчістю та авторськими виробами.
Я всередину запхала все, що могла запхати, там карта України, забрала це, цю миску подарував мій
Картини, мотанки, кераміка – у кожного творіння своя історія та свої спогади про людей, події.
Це кухня моя така дуже авторська кухня. Ці кахельки теж я малювала. І мій чоловік Сашко ще встиг останній місяць перед війною мені цю це все вмонтувати. І оце все, це все так от в мене залишилося. Вона буквально десь тиждень тому я тут його пташку присвітила, бачиш, бо Юрко типу там де я був двадцять.
Крім того, тернополянка Ганна Осадко є ілюстраторкою понад сімдесяти книжок. Жінка також не перестає писати для своїх маленьких читачів. Цього разу вона працює над різдвяним оповіданням для дітей.
Я якби я їх ліпила цю ілюстрацію.
Це буде історія про хлопця, який під час війни став біженцем, а його батько захищає країну.
Затишна, різдвяна, правильна і про війну, і про величезну дитячу любов, про віру, про сподівання і про те, що врешті-решт це має бути кінчитися для цієї дитини добре.
У планах Ганни Осадко створити власну майстерню в селі, придбати муфельну пічку та ще більше творити.
Тому що якби я він тоді, коли значно менше, ніж коли я, коли я роблю розіграш.
Бо для митця це процес висловлювання своїх емоцій та історій, а для людей, які купують вироби – формат підтримки, який змушує посміхнутися навіть у найтемніші часи.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Уже традиційно ми показуємо виступи наших талановитих дітей, бо в нинішніх трагічних реаліях мусить бути крихітка позитиву, щоб зігріти душу, крапелинка радості, щоб мати натхнення до праці і сили для життя. Ми на кілька хвилин заглянули в Тернопільську музичну школу номер один. Які одухотворені личка учнів. Даремно думаємо, що вони ще не усвідомлюють усіх небезпек, що несе війна. Вони рано подорослішали і своїми успіхами підтримують нас. Краса довкілля частково рятує світ, а краса творчості здатна порятувати його цілковито. Першокласниця Міра Коваль грає для нас і подумки адресує цю гру таткові, захиснику України. Прийде час, і він буде поруч. Радітиме її успіхам, дай Боже.
У наш такий е, буремний час е, дуже радісно, що діти мають можливість вивчитися і показувати своє вміння на сцені завдяки нашим Зе Се У, яким ми надзвичайно вдячні. І сьогодні от в Мірочки буде перший концерт, де вона буде виступати. Вона навчається перший рік у нас в першому класі, і сьогодні в неї відбувається перший концерт.
У нас багато хороших діток, які за рік вивчають багато різноманітних, різножанрових творів. Музика – це саме та хвилинка, коли діти можуть переключитися з тої ситуації, яка в нас відбувається в Україні, і вони те, що бачать по телебаченню, вони тут оживають, вони тут проявляють свої творчі здібності, свої емоції. І я вважаю, що саме у нас в музичній школі вони приходять в більш спокійне середовище і отримують більш культурний такий досвід, культурне виховання. І на даний час це дуже важливо саме і для психіки дитини, і для, напевно, батьки переключаються з тої ситуації, яка перебуває. Ну, я думаю, навіть в кого батько перебуває у зоні бойових дій, а дітки відбув... навчаються тут, все рівно, коли йому присилають те відео, де його дитина грає чи співає, це для нього дуже як частинка теплоти, і він тоді розуміє, заради чого він там. Так, якраз Міра тато там, і я думаю, що він дуже сильно гордиться тим, що його дочка росте, процвітає, розвивається в різних жанрах. І така вона красива, розумна <laughs> і чемна, саме головне.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Лелеки повертаються додому.
Більше тижня тому з вирію повернувся лелека Грицько. Оселився він у селі Леляки, що на Полтавщині. Його приліт зафіксували та показали на ютуб-каналі «Лелека Грицько». Ще минулого року там встановили камери, аби люди могли спостерігати за життям бузьків. Ще у давнину їхній приліт був ознакою настання теплої погоди, адже традиційно зимівля у них проходить у теплих краях, а щоб туди потрапити, птахи пролітають довгий міграційний шлях, каже Любов Шевчик.
Прибалтійські країни, Е, Україна – це птахи летять по так званому Балканському е, сухопутному мосту. А птахи з Європи – це Німеччина, Польща, Франція, то вони летять по західному е, міграційному коридору, і його називають часто Гібралтарським сухопутним мостом під час міграції. Далі птахи летять у Африку, і це південь Північної Африки, це є схід Центральної Африки до півдня Африканського континенту. Там вони і мігрують.
Чорногузи так ще називають лелек, жителі низовин і заболочених місцевостей. Нерідко полюбляють заселятися біля людського житла. Уже кілька років Грицько знаходить свій дім саме у леляках. Фахівці пояснюють це тим, що для лелек є характерним таке явище, як філопатрія. Вони повертаються туди ж, де народилися, і продовжують там гніздитися.
Люди в нашій країні дуже люблять цього птаха і приваблюють його, вважають, що птах приносить, коли він поселяється на хаті, він приносить добробут, прибуток, що це досить добре для господи, для родини.
Основний корм лелек – це комахи, риба, земноводні, гризуни. Тому важливо під час взаємодії з птахами не підгодовувати їх. Інакше бузьки нікуди не летітимуть, будуть розраховувати на їжу від людей і тим самим наражати себе на небезпеку, каже Любов Шевчик. Коли ж ви бачите пораненого або ослабленого птаха, допомагати треба з розумом, не створюючи зайвої паніки, щоб їм не нашкодити.
Людина намагається зробити кілька кроків, він реагує і може навіть намагається тікати. В цьому випадку ні в якому разі до птаха не треба підходити. Це, по-перше, тому що птах може сам дати собі, можливо, дасть собі раду, а може також під час полювання за ним, коли людина хоче його зловити, вона, птах може поранити людину своїм міцним дзьобом. Також, коли вже бачать, що птах може відкрив очі і закриває, підняв голову і опустив, тоді, тобто він не тікає, не реагує, його треба взяти, положити в коробку.
Більшість лелек відлітають з України у теплі краї ще у серпні, та бувають випадки, коли вони затримуються. Вважалося, що якщо лелеки вже відлітають на зимівлю, то осінь цього року буде ранньою, а бабине літо – холодним.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЗ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро, щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.